Сьогодні у нас 2 жовтня, місто Дніпро. Скоро прийдеться копати розсадник. Ось так виглядає сам розсадник саджанців винограду. Висота, наприклад, шпалери виноградника, який висаджений, 2 метри, а висота розсадника десь метр 60 плюс-мінус такому. Ось так виглядає це все діло знизу. І ось так от збоку. Чекаємо перших приморозків, щоб вдарили. Значить, для того, щоб уникнути пересорту, от ви бачите, закінчується один сорт, це аватар, і починається наступний, наприклад, Дніпровський рожевий. Біркується він на початку і на кінці дніпровським рожевим, якщо це один сорт. Так само і аватар. Це для того, щоб уникнути пересорту. В подальшому кожен із саджанців, вони ще додатково біркуються. Відправляти ми будемо саджанці, які визрівши на 8, 10, 12 бруньок. Більше, в принципі, сенсу я не бачу, якщо воно навіть і визріло більше, то сенсу великого відправляти такі саджанці не бачу сенсу. Не бачу сенсу відправляти такі саджанці з довгим приростом, оскільки колись проводив експеримент, брав приріст з саджанців, висаджував його, і в кінечному результаті там приживаємість була десь відсотків 20, якщо я не помиляюсь. Тому брати з такої лози молодої, яка ще повноцінно не сформувала свої стінки, серцевину, немає великого сенсу гратися з такою лозою. Можна, але воно того не варте. От, наприклад, да, саджанець, який визрів максимально, можна б його було, в принципі, з повним приростом і відправляти. От він визрів на максимальну висоту дроту, це десь приріст складає 1,5 метри. Але, знову ж таки, повторюся, буде все біркуватися десь на висоті 12-ї бруньки орієнтовно.
Таково. Значить, для того, щоб уникнути пересорту, знову ж таки повторюсь, біркується на початку і біркується в кінці. Потім кожен із цих саджанців також буде пробіркований. Це один момент. Інакший момент — це заготівка лози. Вона також підходиться до кожного куща, дезінфікується інструмент, після чого нарізається, береться з куща лоза, збирається фашину, і також вона біркується декількома, щонайменше, бірочками. Підписується, власне, той сорт, який нарізався. І так кожен кущ. Підходиться до нового куща, дезінфікується інструмент, нарізається лоза, збирається фашини. Це все для того, щоб уникнути пересорту. Наприклад, коли ми робили ревізію, це було, здається, числа 15 липня, то ми брали до уваги, от, наприклад, да, такі саджанці, вони вважаються повноцінними. А от такий саджанець, наприклад, який навіть визрів на необхідну нам кількість лоз, бруньок, вузлів точніше, ми навіть його не брали до уваги. Для того, щоб відправити потім нормальний посадковий матеріал. Подекуди навіть було ось так от, коли було багато бірок, взято з матеріалу, от закінчується подарок Енергодару, подарунок Енергодару, подарунок Енергодару, і потім хоп, мускат Дубовський. Значить, далі пішло все мускатом Дубовським. Один немало важливий фактор, який впливає на сортність, це ще й те, що власне з усім матеріалом ми працюємо власно самі. Тобто нарізку, заготовку цього всього добра ми проводимо самі. Наприклад, теж от саджанець. Висаджувалася лоза ось такої товщини, а видно, що лоза збільшилася в діаметрі щонайменше раза в півтора. Висаджувалася, як бачите, от приріст минулорічний. А в подальшому сам саджанець потовщився приблизно раза в півтора, то й може і більше. Власне, що свідчить про правильне живлення самих саджанців, що є добре.
Копка саджанців буде відбуватися з 10 до 20 жовтня. Це все орієнтовно, можливо, трошечки пізніше, можливо, трошечки раніше закінчиться, ніж 20 жовтня. Сюди включається, власне, викопка саджанців, устаткування їх. Потім потрібно це все добро звести докупи. І потім почнеться розсилка саджанців. Значить, як бачите, висаджували ми саджанці з такою умовою, щоб зверху у нас було щонайменше дві бруньки. Потім в результаті старту вибиралася та брунька, яка розвивалася найкраще. І всі сформовані з одним приростом. Ось так, власне, виглядає біркування. Я б навіть сказав, це, наприклад, пройшов батько, пробіркував, от зірвемо листочки. Я біркував, наприклад, тут дивимося: перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята брунька. Я би тут забіркував би, тут би обрізав, цей би приріст би прибрав би. Я б навіть скажу, що це забагато батько залишив. По факту ж, там неважливо, яку систему вибрати, чи як я робив, на 8 бруньок обрізав, висаджував, 4 перші осліпляв, інші 4 залишав. Чи одразу ви обріжете на 4 бруньки на повторний ріст. От. От так от загальний ракурс розсадника. Це тут у нас два бугри. Пройдемося якого там числа 9, 8, по максимуму відтягнемо зняття листа з винограднику для того, щоб відбувся відтік поживних речовин. Власне, у лозу, щоб краще відбулася закладка. Саме зараз цей процес відбувається. От, ходиш тут як в лісі, в джунглях серед тої лози. Попереду ще великий шмат нашої праці. От знову ж таки, от батько пробіркував. Нам це ще доведеться зробити на багатьох буграх розсадника. Знову ж таки, от це у нас, що тут, біла надія. Вона пробіркована на висоті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 бруньок. Плюс-мінус такого. Ну, в принципі, нормально. По цю сторону у нас знахідка Калугіна.
Ось так це все діло виглядає на сьогоднішній день. Верхній приріст, звісно, нам не потрібний. При відправленні вся коренева система буде вмикатися в глиняну бовтушку. Це робиться для того, щоб коренева система під час транспортування не підсихала. Я робив деякий експеримент і в глиняній бовтушці при нормальних умовах збереження я їх просто був макнув і поклав у погріб свій сховище. І ті саджанці я розмотав через 2 місяці, і коренева система все досі була мокра. Глина досить таки добре зберігає вологу, і вона ще була волога. І це дуже, скажімо так, позитивно. Я, правда, їх не висаджував, потім подивитись на їхній старт, але залишив до весни. Брунька проклюнулася і пішла в ріст до того моменту, поки, власне, сам запас поживних речовин в лозі не використав той приріст, який був сформований в сховищі.